У нашому селі Грозинці багато проходило зустрічей з виходцями села. Ось таких багатьох цих вечорів у нас частенько заходив голова обласної спілки товариства письменників Васкан Василь Васильович, який написав цю слова пісні, про яку ми присвятили і перевели у мелодію, і зробили з неї пісню. Це йде як гімн нашого села. І я хочу звернутися до вас усіх, що село наше квітуче, гарне і прекрасне, і його треба любити всіма силами, всією душою, всім серцем, тому що це заповідник, даний нам Богом. А хто Бога шанує, той шанує село. Хай вам щастить усім, щоб ви нам росли здорові, щасливі, щоб у вас було завжди успішно виконані всі справи, ваші навчання, ваші діла, ваша робота. І нехай щастить завжди, завжди скрізь всьому. І хай вас Бог береже, а ви бережіть себе. Не грозами зливами славимось ми, не грозами сильними і злими людьми, а теплими грозами у літнім раю, народом несхитним у ріднім краю. Грозинці рідні, нев'янучий цвіт, грозинці вірні, дорога у світ. Грозинці рідні, нев'янучий цвіт, грозинці вірні, дорога у світ. Ми прапор наш гордо у світі несем, немає на ньому чужинських емблем, на нім Україна, її кольори, на нім Буковина нової пори. Грозинці рідні, нев'янучий цвіт, грозинці вірні, дорога у світ. Грозинці рідні, нев'янучий цвіт, грозинці вірні, дорога у світ.